Жовтий листочок. Дивимося на другу частинку. Листочок.
Жолудь.
Жолудь. Молодці. Листочок і плід. Все це природні об'єкти, однакові за кольором, але різні за значенням. Вдома ви підете гратися, знайдете з каштана
Каштан.
шкурочку, кожуру, вона з голочками, зріжете на половинку, візьмете пластилін і виконаєте завдання. Послухайте, будь ласка, і скажіть, кого ви будете робити. Невеличкий та сіренький, має лапки коротенькі.
Їжачка. Їжачка. Їжачок. Котик.
Його пташка налякала і звірятко іншим стало. В голках м'ячик і мовчок.
Їжачок. Їжачок.
Хто це, діти?
Їжачок.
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 Бажаю вам дослухувати до кінця, щоб потім дати відповідь на запитання. І так, подивіться, будь ласка, є каштанчики, є голочки, є пластилін, і ще, дітки, є такі колючі плоди у платана. З платана можна зробити теж такого колючого їжачка. А на наступному уроці ви мені цього їжачка покажете. Але не на уроці інформатики, бо за тиждень він засохне і зів'яне. А ви мені сьогодні зробите, а завтра на уроці літературного читання ви мені покажете їжачка цього. Домовилися?
Так.
Навіть якщо хтось знаходиться десь далеко і у вас немає можливості взяти з каштана шкурочку, да? То ви можете зробити з пластиліна, повставляти насінинки, соняшникове насіння і зробити голочки їжачку, зробити носик і на підставочці зробити такого їжачка. На всяк випадок. Але я думаю, що в парках каштанчики є. І так, зараз ми з вами закінчили з уроком інформатики. Ми з вами не писали, тільки слухали і відповідали, тому зараз ми з вами продовжимо трішечки далі урок мистецтва. А тепер, дітки, мені цікаво, чи будете ви мене бачити, чи ні. Зараз одну хвилиночку. І ми закінчимо, і ви зараз підете всі відпочивати.
Скажіть, будь ласка, ви мій екран бачите?
Так.
Так.
А що на ньому написано?
Звуки та кольори природи.
Звуки
Звуки та кольори природи.
Природи.
Ось ми з вами, дітки, сьогодні і на минулому році, на навколишньому світі, на літературному читанні, на уроці математики, на уроці літературного читання, на уроці інформатики знайомимося із об'єктами, да? Знайомимося із ознаками цих об'єктів. І на уроці мистецтва ми наче продовжуємо цю тему – звуки та кольори природи. Всі ці об'єкти природні, їх створила природа. Але ці об'єкти одні можна чути, а одні можна що робити?
Бачити.
Бачити. Скажіть, будь ласка, що можна бачити?
Дерева.
Дерево, ще.
Метелика.
Метелика, ще.
Річку.
Річку, озеро, ще.
Водоспад.
Траву, квіти.
Водоспад, травичку, квіти. Супер, молодці, дітки. А що тут можна почути?
Дощ. Водоспад.
От, водоспад можна почути, як водичка лється, як водичка біжить. Ще що можна почути?
Як птички співають.
Спів пташок, молодці. Можна навіть почути, дітки, як листячко шелестить від вітру. Молодці, умнічки. Отже, ми йдемо з вами далі. Тому всі звуки та кольори приваблюють людей. Композитори, які чують, вони пишуть музику. Художники, люди, які бачать, вони пишуть картини. Подивіться, будь ласка, дітки, на першу картинку. Що ви можете зразу сказати? Тут звуки чи колір?
Колір.
Тут колір, правильно. Тут можна тільки побачити різноманіття кольорів, які вони усі красиві. А тепер скажіть, а чим ці кольори відрізняються? Ні. От дивіться, тут листя жовте, тут тільки дерева цвітуть, тут дерева снігом вкриті.
І дуба.
Що це таке? Лєра і Дуба.
Пора роками.
Правильно, це пори року. Взимку навіть і вода замерзла, дивіться, будь ласка, весною все квітне, влітку зеленіє, а приходить осінь, листя жовтіє і опадає. Дійсно, наші художники – це весна, літо, осінь і зима. Завжди мають неповторну красу, чарують своїми кольорами. І ось тоді композитори що роблять, дітки?
Пишуть,
Ні.
пишуть музику, да, дітки?
Так.
Створюють, а ми можемо це все чути.
Так.
Сьогодні, дітки, ми з вами познайомимося із композитором Віктором Косенко і познайомимося із музикою, яка написана у формі пастораль. А що таке пастораль? Пастораль – це музика, яка нам може розказати про картини життя. Подивіться на цього хлопчика. Хто він такий?
Козак. Пастух. Пастух.
Пастух, правильно. І це не звичайний пастух, це українець Гуцул, який живе в горах. Це пастух. Подивіться, будь ласочка, кого він пасе?
Собак.
Ні. Він пасе овець.
Овець.
А хто йому допомагає?
Собака.
А що він у руках тримає?
Собака. Павку.
Начебто, на перший погляд, паличка. А правильно, це сопілка, дітки.
Флейт.
Саме цією сопілкою він може скликати баранців до себе, може переганяти з однієї полонини на іншу, а саме головне, тато або мама буде чути, де знаходиться їх синок і чи треба йому допомогти. Отже, давайте з вами, будь ласочка, послухаємо, як звучить ця музика. Дітки, вчора довго не могла завантажити, дуже слабий інтернет, і тому ви можете цю музику... Ага. От бачите, біда, я завантажила, а воно не чутно.
Вот что.
Тому в групі Росток я скинула посилання на цю музику «Пастораль». Ой, дуже важко мені, Господи Боже мій. <clears throat> Зараз, дітки, одну секундочку, можливо, вдасться її почути. От біда. А щас, одну секундочку.
Тут біда. Не завантажується у мене. Не можемо почути. Шановні батьки, в кого телефон вільний, ви можете зайти і вімкнути музику. Може, у вас завантажиться інтернет кращий.
Так, давайте я включу.
А давайте попробуйте, будь ласка, і піднесете до мікрофончика.
Нема. Ага, блін.
Ой, дякую. Слухаємо, дітки. Дякую, дякую. А тепер, дітки, скажіть, будь ласка, ця ось пасторальна музика, і який її настрій? Веселий чи сумний, чи спокійний?
Спокійний.
Спокійний. Скажіть мені, будь ласка, це твір вокальний чи інструментальний?
Вокальний.
Вокальний. Один музичний інструмент грав, вокальний, а інструментальний – це коли цілий оркестр звучить. А тепер скажіть, будь ласка, темп музики повільний чи швидкий?
Повільний. Повільний.
Все ж таки повільний, да, помірний такий темп. А музика гучна чи тиха?
Тихо.
Тиха. А тепер скажіть мені, будь ласочка, що може виражати ця музика? Життя у місті чи в селі?
У селі.
В селі, да, там простору більше, там немає автомобілів таких великих, немає такого шуму, тролейбусів там і так далі. Там дуже багато дерев, кущів, поле, простір, і тому вона така лється, тиха, спокійна, помірна така музика. А тепер скажіть, будь ласка, коли ми чуємо таку музику, що ми можемо намалювати? Грім, блискавка, чи світить сонечко, погідне небо, внизу травичка.
Світить сонечко.
Сонечко, небо. І ми одразу починаємо уявляти картини рідної природи. Ну, ось дивіться, я вмикаю, все, білий екран, я його завантажити не можу. Хоч ти стріляй. Добре, тому ми можемо ось тут подивитися на картини рідної природи. Це не обов'язково бути пастушком, да? Пасти корову там чи овечку. Це можна просто піти в поле, позбирати квіт, послухати пісню жайворонка, да? Помилуватися картинами рідної природи. І ось завжди, коли ви були ще маленькими, приїжджали до бабусі у село, вас <clears throat> бабуся брала з собою або на город, або у степ, або у ліс, або до річки, в залежності від того, де жили дідусь та бабуся. Садили на колінця або брали на ручки, і щоб дитинку заспокоїти, вони їй або розказували про якесь дерево, про якусь травинку, про якусь квіточку, про тваринку, про жучка, комашку, а можливо, і розказували віршик. І ось сьогодні я вам прочитаю віршик дідуся, який розказував своєму онукові, і онук йому за це дякував. Послухайте, будь ласка. Я вірив, що краще всього пісні, які знав дідусь. Вмощусь на коліна до нього і в очі йому дивлюсь. А він вимовляє, виспівує гарячі прості слова. І все давниною сивою в очах моїх ожива. І плачу було, і сміюся, як слухаю ті пісні. Спасибі ж тобі, дідусю, за те, що ти дав мені. А за що? Хлопчик каже своєму дідусеві дякую, спасибі. За що, дітки?
Спасибо за шоу.
За що хлопчик каже дідусеві дякую?
Те, що він йому пісні співає.
Правильно, за пісні, які йому співав дідусь. І так з піснею і життя набагато легше і цікавіше. І ось тому сьогодні на уроці ми з вами знову ж таки прослухаємо і вивчимо пісеньку «Де поділось літечко». Зараз осінь, на вулиці пасмурно, холодно, іде дощ. А ми з вами можемо за допомогою пісеньки відчути теплоту, настрій і заспівати пісню «Де поділось літечко». Послухайте, будь ласка, слова цієї пісеньки. Шановні батьки, зробіть фото цього екрану, Я вам скинула пісеньку. Сьогодні вмикайте діткам, вони будуть співати весь день. І на протязі тижня вам треба, дітки, вивчити цю пісеньку, і на наступному уроці ми разом з вами її заспіваємо. Де поділось літечко, я в усіх питаю. Я веселе літечко цілий день шукаю. Літечко, літечко, ти куди сховалось? Чом зі мною, літечко, ти не попрощалось? Ми з тобою, літечко, дуже гарні друзі. Пригадай, як грілись на веселім лузі. Відгукнися, літечко, де ти заховалось? Чом зі мною, літечко, ти не попрощалось? Каже мама, літечко прийде за весною. Дощиком прощалося літечко з тобою. Підросту я, літечко, як мене пізнаєш? Як мене ти, літечко, в лузі відшукаєш? Шановні мами, поставте мені, будь ласка, цю пісеньку. Не завантажується в мене. Можливо, наступного року щось зміниться з інтернетом.
Добрий день, любі другокласники!
Слухаймо уважненько.
Співаємо з вами разом пісню Літечко.
Щось теж не отримано. Ага, слухаймо. Я усіх питаю, я веселе літечко, цілий день шукаю, ти куди сховалось,
З тобою, літечко, дуже гарні друзі, пригадай, як грілися на зеленім лузі, відгукнися, літочко, де ти заховалась, що зі мною, літочко, ти не попрощалась, що зі мною, літочко, ти не попрощалась, каже мама, літочко, прийде за весною, дощиком прощалася, літочко з тобою, зелена літочко, як мене пізнаєш, як мене літочко,
і не попрощу. Літечко прийде за весною, дощиком прощалося, літечко з тобою, підросту я, літечко, як мене ти, літечко.
В лузі відшукаєш, як мене ти літечко, в лузі відшукаєш. Дякую, дякую, дякую велике. Отже, дітки, <clears throat> зверніть, будь ласка, увагу. У нас є три строфи, і кожен останній рядочок кожної строфи повторюється двічі. Тому на цьому ми з вами урок закінчуємо. Саме головне, ви послухаєте і отак, відкривши ротик, як наші співаки, навчитеся співати цю пісеньку «Де поділось літечко». А тепер скажіть, характер цієї пісні веселий чи сумний? Чи спокійний?
Веселий.
Трошечки веселий і трошечки сумний, адже ми журимося за тим, куди поділось літечко. А скажіть, будь ласка, яку пораду дала мама? Де його шукати?
За весною.
Правильно, все, от Геракліт говорив, все тече і все змінюється. Зараз не може бути ні літо, ні зима. Зараз пора прийшла осені. А ось коли прийде зима, після зими прийде весна. А після весни буде що, дітки?
Літо.
Літечко. І ми з вами перейдемо аж до третього класу, подорослішаємо на цілий рік. Тому завданнячко вивчити цю пісеньку на пам'ять і заспіваємо з вами на майбутньому уроці, на наступному уроці мистецтва. Дай Бог, щоб у нас все вийшло так, як ми гадаємо, щоб був інтернет і ми змогли з вами повноцінно працювати. До побачення! Ми з вами прощаємось, готуємося до контрольної роботи з математики.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Я
Обчислити.
До побачення.
слухаю. До побачення.
У мене
До побачення.
до побачення, Валентина Васильівна.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.